Як ефективно управляти вузом, залучаючи при цьому не лише державні, але й приватні інвестиції? Як сформувати затребуваного на ринку праці спеціаліста і при цьому зробити навчання цікавим? Відповіді на всі ці питання давно знайшли провідні маркетологи світу. Тепер їх намагаються пристосувати до українських реалій. Днями у Чорноморському університеті імені Петра Могили презентували книгу Філіпа Котлера та Карен Фокс «Стратегічний маркетинг для навчальних закладів». Вона вже давно стала світовим бестселером і перевидана багатьма мовами. У минулому році книга вийшла й українською.
Про цю книгу треба знати і насамперед тим людям, які займаються організацією освіти. Тому що це своєрідна самооцінка того, що, що, що ми робимо. Ми всі продаємо, фактично продаємо освітні послуги. І суспільство, очевидно, не задоволено якістю цих освітніх послуг. І застосовуючи ту модель, яка викладена в цій книзі, очевидно, ми можемо поглянути на самих себе для того, щоб визначити, може, нам щось треба змінити, стати іншими і підвищити якість цих освітніх послуг.
Презентував книгу в університеті імені Петра Могили директор Інституту маркетингу Сергій Лилик. Головна ідея бестселера – освіта в інтересах споживачів, як самих студентів, так і керівників вузів та роботодавців. За словами Сергія Лилика, ця книга – вказівник для українських вузів, як діяти у сучасних ринкових умовах.
Головна ідея цієї книги – це освіта в інтересах споживачів. Все, що робиться, повинно бути у навчальному закладі підпорядковано цьому головному завданню. В тому числі система управління навчальним закладом, прозорість діяльності, кадрова політика, розробка навчальних програм, постійне відслідковування, як міняються суспільні запити, як міняється ринок.
В Україні, переконують спеціалісти, вже давно створені передумови для ефективного маркетингу. Головне тепер вибудувати чітку систему дій, аби й наші вузи не поступалися світовим.
Для впровадження освіти в інтересах споживачів, її засад, попередні умови давно є. Питання, як крок за кроком просуватися в цьому напрямку. І от сьогодні, я сподіваюся, ми зробимо один такий маленький крок.
Освіта в Україні стала бізнесом. Так? І е, оскільки це бізнес, то до цієї діяльності треба підходити за певними правилами, тобто в даному випадку маркетингу, не? Тобто ця ідея. Я думаю, що цей концепт він не є новим абсолютно в українському е, освітянському середовищі, це все обговорюється, але м, тут є послідовна, е, послідовність дій, тут є система, тут є модель, підхід, і, і, і в цьому плані е, якраз вона може бути і корисною, і новою.
Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський, огляд подій, Чорноморський державний університет імені Петра Могили.